У мене є точний спосіб приготування коробки з макаронами та сиром. Я кип'ячу воду, варю макарони на пару хвилин менше, ніж вказано на упаковці, зливаю воду, потім повертаю макарони в каструлю і додаю олію, помішуючи, щоб вона розтанула. Потім посипаю сирний порошок і знову перемішую, щоб розчинити якомога більше порошку в розтопленому маслі. Потім додаю зовсім небагато вершків, щоб розчинити залишилися грудочки сиру, але не всю зазначену на коробці норму, тому що не люблю рідкі макарони. Але вчора, через сильний головний біль, я додав олію в гарячу каструлю, перш ніж покласти туди макарони. Воно почало сильно пінитися і бризкатися, як зазвичай буває, коли масло зустрічається з високою температурою, прямо перед тим, як починає підрум'янюватися. Я вирішив використати цю помилку на свою користь і помішував масло, поки воно продовжувало шипіти і пінитися, поки не відчув виразний горіховий аромат, а масло набуло глибокого золотисто-коричневого відтінку. Я зішкреб лопаткою трохи прилиплих до дна частинок, потім додав макарони, які терпляче чекали в друшляку, разом з сирним порошком і трохи вершків. І знаєте що? Це був найкращий крафт, який я коли-небудь готувала. Багатий, горіховий смак підсмаженого масла ідеально врівноважив кислуватий смак фабричного сиру, зробивши блюдо менш штучним і більш домашнім. Підсмажене масло посилило його смак, вивівши його з фону на перший план, але не перекривши при цьому яскравий помаранчевий порошок. Тепер це був не просто фон, а повноцінний співавтор смаку. Я віддаю перевагу крафт для швидких макаронів, але ви можете додати підсмажене масло до будь-якої марки, наприклад, Енніс або Trader Joe, і до будь-яких форм пасти черепашок, спіралей або будь-яким іншим. Це робить ваші макарони з сиром більш насиченими, без зайвих зусиль, а це, друзі, мій улюблений лайфхак.